Добрий день, малята! Пропоную сьогодні відвідати веселу ферму, де живуть свійські тварини. Діти, а чи потрібно доглядати за ними? Так. А як люди доглядають за ними? Годують, напувають, прибирають за тваринками. А ви знаєте тварин, які живуть на фермі? Хто це? Так, це свійські тварини. Вони живуть біля людей, приносять людям користь і потребують піклування. Ось вітається вівця. Як вона говорить? Бє, бє, бє. Вийшла кізонька з хлівця. Як вона говорить? Мє, мє, мє. Свинка як говорить? Хро, хро, хро. Кінь гривастий нас вітає. Як говорить? І-го-го. І корівка вслід за ним. Як вона говорить? Му, му, му. Давайте пригадаємо, де живуть свійські тварини. У хліву, у хаті, у будці. Свинка живе у хліву. Це хлів? Ні. Це хлів? Також ні. А може, це хлів? Знову ні. Ось хлів. Свинка живе у хліву. Собака живе у будці. Це будка? Ні. Це будка? Також ні. А може, це будка? Ні. Ось будка. Собака живе у будці. Кінь живе у стайні. Це стайня? Ні. Чи це стайня? Ні. А може, це стайня? Також ні. Ось стайня. Кінь живе у стайні. Кішка живе у хаті. Це хата?
Ні, це не хата. Це хата? Ні. А може, це хата? Знову ні. Ось це хата. Кішка живе у хаті. Малята, ось ми і побували на фермі. Вам сподобалась наша подорож? Молодці, малята, ви багато знаєте про тварин. Свійські, свійських тварин потрібно берегти і піклуватися про них. Давайте всі разом скажемо нашим друзям до побачення, до нових зустрічей!